Це така традиція на свято Маковея освячувати мед, освячувати зілля. А свято Маковея то зовсім різне, воно брати Маковеї, яких стратили за віру в Бога. Але ж традицію ми прийшли посвятити букетики, помолитись за братів Маковеї.
Мак, м'ята і полинь. Я люблю, коли все таке польове. Ну, це символ цього свята. Мак, ну, зазвичай ще мед несуть, хто хоче, або окремо мак такі святити. Ну, для мене це свято – це сімейний символ, це свято українських людей, які нас об'єднує за одним столом, за нашими традиціями.
Помолитися Богу, попросити Божого благословіння, миру, спокою, злагоди всієї України для наших воїнів, для всіх українців, щоб вони тримались.